Завзята боротьба після безсонної ночі. В спортивній залі ліцею номер 3 АШГ відбулися нові змагання. В громаді запровадили всеукраїнський проєкт. Називається він «Пліч-опліч. Шкільні ліги». 22 березня відбулися змагання з двох видів спорту. Дівчата грали у волейбол, а хлопці – у футзал. Незважаючи на те, що вночі перед змаганнями ворог здійснив комбіновану масовану атаку, від проведення не відмовилися.
Ми взяли себе в руки і старалися грати на всю силу, навіть через таку важку ніч. Ми старалися виспатися, ми старалися зібратися, ті, хто не виспалися. Ніч, звісно, була дуже важка, 7 годин тривоги. Ми зібралися і зіграли. Завдяки ЗСУ ми змогли зараз зіграти без тривоги, без нічого. Все, ну, дякую ЗСУ.
Головне відволікти дітей від таких сумних подій. І все ж таки ми впевнені, що разом ми переможемо і що треба рухатись, треба жити, треба вчитися. Ворог чекає від нас, що ми зламаємось, але ми переможемо, ми не зламаємося. І наші діти незламні, вони все можуть, і вони готові, і діти були готові. Ми питали дітей, чи як вони. Вони висказали своє бажання, що вони хочуть.
Проєкт «Пліч-опліч. Шкільні ліги» проводиться вперше. У різних вікових групах учні та учениці змагаються у 5 видах спорту. Це баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг, спортивне орієнтування. Привітати присутніх із відкриттям нового виду спортивного дозвілля запросили волейболістку Ірину Трушкіну. Титулована колишня гравчиня збірної України надала учасникам і учасницям настанови.
Мені дуже сподобались змагання, мені дуже сподобалось те, що наших дітей, нашу молодь залучають до цього, тому що в наші тяжкі часи це дійсно рідкість. Ну, бо ніхто, на жаль, не думає про дітей. Ну, чесно, на жаль, бо в мене дитина теж ходить на змагання, і там в нас навіть немає змоги на змагання їхати. Тому коли є ось такі організовані змагання тут, між школами, де діти можуть поспілкуватись вживу, а не в інтернеті. Також цей бойовий дух якийсь там, бо змагання це дуже важливо для соціалізації, взагалі для організації дорослого життя на потім. Мені взагалі, я в кайфі.
У змаганнях з волейболу серед дівчат взяли участь дві команди. Це ліцеї номер 2 та номер 4. Школа Чорновола перемогла суперниць з рахунком 3-0. У футзал зіграли ліцеї номер 1 та номер 3. АШГ здобула перемогу 2-1. Всі учасники й учасниці отримали кубки і медалі.
Гра вийшла файно, ми грали з напругою.
Суперник у нас був теж нелегкий. Був один наш претендент, але ми здобували перемогу, ми цього заслужили.
Ми були однією командою, у нас була підтримка, у нас був дуже гарний капітан, який нас підтримав. Ну, це головне було. Дуже задоволені. Я вперше на змаганнях, тому для мене це дуже велика радість.
Змагання «Пліч-опліч» передбачають 5 етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський.